Привет, народ. Зрители, жители Ютуба. Короче, йде в нас оранка. Сейчас попробуємо. Побачимо результат. Результат плуга Євродіамант. Звісно, результат з предплужниками. Ми тільки що проїхали. У мене і у Руслана дві великі разниці. Так, зараз я заїжджаю, просто його пропустив, щоб це, щоб було нам видно. Зараз заїдемо. Будемо за ним їхати. Придеться мені тікати з цього поля на другі поля. Бо, звісно, мій плуг без предплужників, то поле отаке отам, ну, ці, бадель терчить. А після цього плуга, звісно, результат отличний. Так, що я роблю? Опускаємо. Так, все, опустилося і, наверно, їдемо на другі поля зараз. Так, включена, блокировка включена і передній мост включений. Не спитав у Руслана, як важко чи не важко. Ну, в принципі, прёт. Ось дивіться, яка красота. Моя полосочка ось. О, бадель терчить, а в нього практично взагалі не терчить. Воно, бачите, ззаді, в мене бадель є. Ну нічого, це хорошо. Є чим тепер бадель за- зароблять. Щось димить. На Руслана зараз спитати, щось він. Наверно, хай бо переходить на перву. Щось йому тут важкувато. Або це розора пішла, да, це розора, це я тут культивірував. Ось отут розора, оце тут два-три культиватора і її загортав. І тут бачу, груда більша. То зараз я йому скажу, де розори. Ну так, все, всім пока. Так що виден, видний результат з предплужниками.